Сьогодні у нас 17 березня і погода в моїй місцевості просто прекрасна, пречудова просто-напросто. Мороз бере капітальний. Чую, руки вже відмерзають. Сніг тільки що влупив добрий. В общем, як бачите, до цього був готовий. От, так як показував в попередньому відео, одягав мішочки на молоді саджанці. От. І отак все от повкривав. Тому що потрібно було шевелитись просто-напросто. От. Надіюсь, що так їм буде краще. От. Тут однорічний фундук посаджений. Десь є і старший, десь молодший, але факт тому, що рослини молоді. От. Тому, як би воно не казалося теплим останнім часом, то прийшла зима назад. Вночі було 6 морозу. В общем, не знаю, скільки сьогодні буде, але думаю, що не менше. От, то так воно все повкриване. От. Щодо запитання, коли відкривати виногради, то подивіться просто на цю погодку і подумайте самі. Особисто я не спішу зовсім. Тут от ідуть саджанці, от там пішли, тут ожина от вкрита. Так що потрібно орієнтуватись по температурі, яка буде вже вночі. Не так дивитись на денні, як на нічні прогнози. Коли вже буде так, приблизно 8 тепла вночі, в общем, від 7-8 градусів тепла, бажано 10, звичайно, що при нічних температурах, наголошую. От тоді вже можна думати про відкриття винограду. Можна відкрити пораньше, але ставити на саджанці бочоночки там з-під води обрізані або великі бутилки обрізані, пластмасові. На ніч закручувати корки, щоб не померз. Але я особисто не спішу. Надіюся, що десь туди в перших числах квітня буду вже дивитись по погоді і орієнтуватися, коли ж відкривати той виноград. Тому що зараз, як бачите, Погода лютує, мороз, сніг, мокрий град ішов і, в общем, таке лихо трохи. То оце все повкривав. От як бачите, ось такими пірамідками це все позамотував. І так хай собі воно там і буде. Щоб хоча б якусь підтримку для молодих кущиків потрібно зробити, бо мороз зробить своє діло. То особисто я нікуди не спішу з відкриттям саджанців і особливо щодо винограду. От. Потрібно дочекатись, коли вже буде тепло, от, а тоді вже будемо починати. В общем, з перших чисел квітня будемо тоді орієнтуватись, коли що відкривати. Так що така погодка невзрачна. Всім дякую за увагу і до нових моїх відео.